Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі черговий випуск телепередачі «Безпека-запорука життя». Сьогодні ми поговоримо про безпеку зимового відпочинку. Ось і дочекалися ми справжньої зими. З кучугурами снігу, заметілями та морозами можна спокійно діставати з комори лижі, сани, ковзани і вирушати на прогулянку, щоб відчути усю радість зимових розваг. Та пам'ятайте, якщо хочете гарно відпочити, варто ще й пам'ятати правила безпеки, адже навіть граючись сніжкою, можна серйозно травмувати того, в кого вона влучить. Коли за вікном усе сніжно-біле, а позначки на термометрах опустилися до мінусової температури, це знак для любителів зимових розваг, що час готувати лижі, сани, ковзани і вирушати на справжню казкову зимову прогулянку. Почнемо з лиж.
Значит, как же все-таки подобрать правильно лыжи, если мы решили провести хороший зимний день на лыжах? Прежде всего, лыжи подбираются по росту. Если мы используем классический ход, то лыжа должна быть выше на 15-20 сантиметров вашего роста. Если же мы освоили так называемый коньковый ход, то лыжа должна быть выше на 10-15 сантиметров. Палки тоже необходимо подбирать по росту. Они должны быть на уровне плеча. То есть, если, попросту говоря, мы возьмем палку и вытянем на уровне, то она не должна упираться сильно в снег или же хотеть опуститься вниз. Она должна быть на уровне плеча. При ходьбе на лыжах используют также специальную обувь и в зависимости от того, каким методом вы будете передвигаться, коньковым либо классическим, и специальные крепления. Ну а если же у вас вы начинающий лыжник и не имеете возможности приобрести обувь и специальное крепление, существует более простой вид крепления, так называемое универсальное крепление.
Якщо лижі не для вас, боїтесь не встояти, тоді сміливо обирайте санчата, які вмить повернуть вас у світле дитинство. У крайньому випадку, чим ризикуєте? Своїм м'якеньким місцем. Але це буде швидше розвага, аніж травмування. Звичайно, якщо ви не на трампліні, бо в іншому випадку такий політ буде малоприємним.
Окремої розмови заслуговують ковзани, адже хороші ковзанки чи сучасні льодові арени є не скрізь. Зате екстремально і безкоштовно можна покататися на якомусь озерці. Головне тут температура повітря, щоб крига була міцна, бо зимове плавання – це вже точно не для вас. Хоча люди моржі є скрізь. Ще одним важливим пунктом є вміння придбати ковзани, відповідні до ландшафту, який ми собі оберемо за полігон. Якщо лід не нагадує гладеньке дзеркало, то не варто вибирати ковзани для фігурного катання. Це може погано скінчитися як для ковзанів, які попсуються, так і для ковзаняра, який може опинитися в травмпункті. А це, знову ж таки, зовсім не бажано.
Початком снігопадів та ожеледиці збільшилась кількість травмованих людей з типовими травмами для верхньої та нижньої кінцівки. Це перелом променя в типовому місці для рук і кісточок гомілки для ноги. Зимовий період це звично травми від падіння на ожеледиці. Середній прийом у нас близько 40 людей.
Для досвідчених зимових туристів усе досить просто, а ось аматорам не завадить деяка обізнаність, щоб від незнання відпочинок та розваги не перетворилися на складне випробування. Адже зима – це не літо. Краса цієї пори року оманлива і приховує чимало небезпек. На відміну від літнього відпочинку, зимовий особливий ще й тим, що про вечірні сукні і різні до них аксесуари турбуватися не варто. Тут головне – тепло та зручність. Теплий светр, штани, кілька пар шкарпеток та рукавичок, шапка, шарф і, звичайно ж, верхній одяг. Обов'язково водонепроникний, адже пам'ятаємо, що пухнастий сніжок має властивість танути. Куртки, комбінезони та інший одяг обов'язково мають бути легкими і не сковувати вас при ходьбі. Зіпсувати настрій та нанести удар здоров'ю може наша необачність, яка призводить до переохолодження та обмороження. Тому кожен, хто піклується про власне життя і здоров'я, життя і здоров'я близьких, повинен знати, як запобігти цим неприємним наслідкам зимового відпочинку. По-перше, необхідно знати ознаки переохолодження та обмороження, а також основні правила поведінки в умовах низьких температур. У першу чергу, жертвами морозу стають соціально незахищені верстви населення, хто зловживає алкоголем або не має постійного місця проживання. Наступна категорія ризику – люди, які працюють на вулиці, продавці, будівельники тощо. Однак переохолодження та обмороження загрожує кожному, хто вдягнений не по погоді та тривалий час перебуває на холоді. Якщо ви виявили у себе такі ознаки, як озноб, тремтіння, блідість, а згодом і посиніння шкіри, губ, біль у пальцях рук та ніг, можете сміливо констатувати переохолодження.
Та при легкому переохолодженні достатньо тепло вдягнутися, випити гарячий солодкий чай або каву, щоб зігрітися. Але пам'ятайте, якщо переохолодження тривало досить довго, воно може розвитися в обмороження. Обмороження може виникнути не тільки при сильному морозі, а й при достатньо теплій зимовій погоді. Його розвитку сприяє вологе повітря та вітер. Причиною обмороження можуть стати мокре та тісне взуття, тривале перебування у нерухомому стані на вітрі, в снігу, хвороби, алкогольне отруєння. Також обмороження може виникнути, якщо на морозі торкатися до металу голими руками.
Найчастіше обморожуються руки, ніс, щоки, вуха. В кінцівках кровообіг сповільнюється, судини звужуються, і цим органам загрожує обмороження. Потрібно подбати про теплий та зручний одяг і взуття. При першому ступені обмороження шкіра блідніє, знижується чутливість уражених ділянок, а після зігрівання спостерігається почервоніння та набряк. При другому ступені ураження шкіра набуває синювато-багруватого відтінку, і на її поверхні з'являються пухирі з прозорою рідиною. При цьому людину знобить, підвищується температура тіла. Третя і четверта стадія супроводжується відмиранням тканини, ризиком розвитком гангрени.
Якщо побіліли щоки, ніс, вуха, достатньо розтерти їх чистою рукою до почервоніння і появи поколювання. Можна використовувати для розтирань суху вовняну тканину та розчин спирту або горілки. Не можна розтирати обморожене місце снігом, тому що сніг не зігріває, а ще більше прохолоджує та ушкоджує шкіру. Ні в якому разі не можна поливати обморожені ділянки гарячою водою. Якщо з'явилось напухання відмороженого місця або пухирі, то не можна робити розтирання. Потрібно покласти на відморожене місце пов'язку з товстим прошарком вати та доставити постраждалого до лікарні. Пам'ятайте, людину з будь-яким видом відмороження необхідно помістити в тепле приміщення і дати йому гарячий чай або каву. Існує декілька простих правил, виконання яких дозволить уникнути переохолодження та обмороження. При сильному холоді не вживайте алкогольних напоїв, адже алкогольне сп'яніння сприяє високій втраті тепла, в той же час викликає ілюзію тепла. Одягайтеся так, щоб між шарами одягу залишався прошарок повітря, який утримує тепло, а верхній шар одягу не повинен промокати. У взуття необхідно вкладати теплі устилки, а замість бавовняних шкарпеток одягати вовняні. Вони поглинають вологу та залишають ноги сухими. Перед виходом на мороз бажано поїсти, вам необхідна додаткова енергія. Слід враховувати, що у дітей терморегуляція ще не налагоджена, а у людей похилого віку при деяких хворобах порушена. Ці категорії людей найбільш піддаються обмороженню та переохолодженню, тому враховуйте це під час планування прогулянок узимку. Пам'ятайте, перебування дитини на морозі не повинно перевищувати 15-20 хвилин, потім потрібно зігріти її в теплому приміщенні.
Гарний настрій сприяє запобіганню всіляким захворюванням, а чудово проведений зимовий вихідний день принесе натхнення на увесь робочий тиждень. Тому бажаємо вам гарної погоди і веселих свят. Бережіть себе!
Шановні друзі, колеги, напередодні новорічних та різдвяних свят хочу привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Побажати вам добра, наснаги, здоров'я, кохання, довгих років життя. Хай збуваються всі ваші плани. Хай з вами буде Бог, а з ним віра, надія, любов.